Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Малята, погляньте, що це. Так, це картина. Її намалював відомий український художник Олександр Мурашко. Вона вам подобається? Хто зображений на картині? Так, людина, жінка. Коли на картинах зображують людей, Жінок, чоловіків, дітей. Ці картини називають портретами. А чим малюють картини? Картини, виконані олівцем, це графіка, а фарбами живопис. Художників, які малюють портрети, називають портретист. Дітки! Раніше дуже-дуже давно не було фотоапаратів. І щоб зробити приємне комусь, художникам замовляли портрети. Але зараз, коли є фотоапарати, людині дуже приємно отримати портрет. Тож, дітки, пропоную вам зробити намалювати портрет вашої матусі. Але спочатку ми згадаємо, з яких частин складається голова, що є у дівчинки, очі, ніс, рот, волосся, вушка. Голова тримається на плечах. Сьогодні ми будемо з вами малювати простими олівцями і фарбами. Але спочатку пригадайте, як правильно тримати олівець. Спочатку нашу ручку стискаємо в кулачок, а потім три пальчика. Великий, середній казівний, робимо з них зубик пташечки і беремо трьома пальчиками олівець. Тож дітки почнемо свою роботу. Для цього ми візьмемо простий олівець і аркуш паперу. Пригадайте, дітки, які у вас мами, якого кольору волосся у мами, світле, коричневе, чи може чорняве, довге воно чи коротке, пряме чи кучеряве чи хвилясте. Який ніс, очі якого кольору, може блакитного чи зеленого, карі. Які вуха? Де це все розташовано на обличчі. І давайте спробуємо намалювати так, щоб можна було впізнати, хто зображений на портреті. Тож, розпочинаємо. Для початку намалюємо на аркуші контур обличчя у вигляді овалу. Після цього намалюємо волосся. Але спочатку згадайте, яка зачіска у вашої мами. По центру обличчя проведіть лінію зверху до низу. Ця лінія поділить обличчя на дві половинки. Вона допоможе розташувати на обличчі очі, рот, ніс. Не дуже сильно натискайте олівцем, коли малюєте допоміжні лінії. Потім лінію цю витриму гумкою. Далі на обличчі намалюємо ще дві допоміжні лінії. Так щоб поділити обличчя на три рівні частини. Це також допоміжні лінії. Тому олівець сильно не натискайте. На верхній допоміжній лінії намалюємо очі. А над очима дві дуї. Це брови. Посередині обличчя від верхньої допоміжної лінії до нижньої намалюємо ніс. На нижній частині обличчя посередині намалюємо ротика. Нехай наша мама посміхається. Тепер, дітки, охайно видаліть гумкою всі допоміжні лінії, витріть їх, щоб вони нам не заважали. Після цього намалюємо шию та плечі. Але дітки, зверніть увагу плечі ширше від голови. Потім намалюємо улюблену сукню нашої мами. Після того, як закінчили малювати простим олівцем, розфарбуємо наш портрет ось така чудова, красива вийшла наша мама. Молодці дітки гарно попрацювали. До побачення, до нової зустрічі!